Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні ми продовжуємо розмову про козацьку старшину і нашим експертом, гостем студії, вкотре, і я вкотре радий вітати, є Сергій Токарєв. Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка, дослідник козацької старшини. Отже, минулого разу ми говорили про сербів, і загалом це таке продовження нашої дуже давньої розмови про інородців, тобто іноземців у складі козацької старшини. Ми говорили про те, що козацька старшина – це була не замкнута спільнота, і туди можна було потрапити. Звісно, з часом все складніше і складніше це ставало, тому що з часом вона ставала все більш замкнута і замкнута. Але якщо вже в неї потрапив, то ти там залишався надовго. І особливістю було те, що у складі козацької старшини була невелика, але стала кількість інородців, тобто людей іноземного походження. Там були і татари, там були і греки, там були і серби. І от сьогодні дійшла черга поговорити про євреїв. Тема, як на мене, не дуже очевидна, тому що традиційне уявлення про те, що козаки ворогували з євреями, і, звичайно, повстання Хмельницького – це була велика трагедія і єврейського народу в тому числі, тому що козаки влаштували, може, не геноцид, але досить жорстоко пройшлися по євреям, які жили на цій території. Як же так сталося, що євреї почали потрапляти до складу козацької старшини?
Насправді історія спільного життя українців і євреїв сягає своїм корінням ще доби Київської Русі, оскільки обидві спільноти стародавніх і русичів, і євреїв жили поряд один з одним, що відбувається навіть у топології, топоніміці. Наприклад, у Києві існували так звані жидівські ворота, що натякає на спільне походження наших етнічних спільнот. І уже у добу розвиненого середньовіччя, ранньомодерного часу, отаке от спільне існування, воно продовжилося. Не скажу, що завжди відносини між обома спільнотами були приязними, проте українці і євреї спільно проживали, несли на собі тягар усіх і економічних, соціальних, культурних проблем. Тобто такої запеклої ворожнечі між обома етнічними спільнотами не фіксується. Якщо вони були, то переважно на якомусь або побутовому, або економічному ґрунті.
Ну, але треба розуміти, що в давній час рівень ксенофобії був значно вищий, ніж зараз, і Якісь, ми би зараз сказали сучасною мовою, дискримінація на основі етнічного походження чи релігійного, це було абсолютно нормальним явищем, як на той час.
Так, це часто густо було складовою державної політики тих чи інших народів, які свої невдачі у різних сферах суспільного життя намагалися перекласти на певні маргінальні спільноти, а євреї часто і були отакою упослідженою спільнотою, оскільки не мали своєї державності, своїх покровителів, і тому часто їх звинувачували у різноманітних невдачах, відповідальність за які мали насправді нести вельможні правителі і уряди тих чи інших держав.
Добре, тепер переходимо до козаків. Тобто з євреями історія така, що, звичайно, певні групи євреїв тут жили з часів з раннього середньовіччя, з часів Русі, і далі-далі вони продовжували тут жити. Як складалися козацько-єврейські стосунки? Уже після Хмельницького, тому що в часи Хмельницького козаків стосунки з усіма складалися погано, окрім, власне, руського населення.
Ну, взагалі-то приплив представників єврейського народу до складу козацтва, він фіксується ще наприкінці XVI століття. Адже за деякими згадками відомо, що деякі євреї були присутні в війську Северина Наливайка, десь приблизно до десятка осіб єврейського походження фіксуються. Далі, у переддень національної революції середини XVII століття ми бачимо навіть деяких козацьких ватажків, чиї навіть прізвища натякають на єврейське походження. Наприклад, той таки Ілляш Караїмович, один із лідерів реєстрового козацтва. Караїми, нагадаю, це певна етнічна спільнота, яка проживала у Криму і сповідувала особливий варіант іудаїзму. От. І оцей Ілляш Караїмович був справді Ілляш, так.
Ілляш?
От.
Ну, караїми ще на Волині були, в Луцьку, наскільки я пам'ятаю, дуже багато, і в Троках в Литві.
Ну, то вже дещо інша історія. Справді, в Литві присутня певна кількість татарського елементу, але все-таки щодо Ілляша Караїмовича вважається, що він був вихідцем саме із цієї спільноти.
Із кримських караїмів, так?
Так. Ось. І далі історія розвивалася ще цікавіше, оскільки вже у реєстрі Війська Запорозького 1649 року ми бачимо людей, чиї прізвища теж натякають на єврейське походження, наприклад, Лейбович, от, або Жидович, чи ще якось.
Ну так.
Зауважимо, що впродовж середньовіччя і модерного часу слово «жид» не несло на собі якогось негативного відтінку, не було ознакою дискримінації чи зневаги до єврейського народу. Воно дуже часто використовувалося навіть у діловодній документації.
Добре, от ті євреї, які потрапляли до складу козацької старшини, вони обов'язково мали перехреститися. Це ми говорили попередньо, всі, хто не православні, обов'язково мали перейти в православ'я для того, щоб бути хоч якось інкорпорованими до козацтва.
Так, звісно, необхідною умовою вступу до козацького середовища справді було прийняття православної віри, що часто фіксується навіть на таких фольклорно-етнографічних матеріалах. І тому цей акт перехрещення, він дуже широко відображається у прізвищах неофітів, які перейшли у християнську віру.
Вихрести, перехрести, новохрести.
От саме так їх і називали – перехрести. Це, до речі, стосувалося не лише вихідців із єврейської спільноти, але й католиків, і представників інших національностей.
То будь-хто. Ну.
Часто вживалося прізвище Крижанівський, тобто так, від Христа, але у польській інтерпретації, тобто це було свідченням того, що людина теж перехрестилась, але прізвище отримала уже на польський манер.
Теж від Христа, так? І от тепер до старшини. Оцей Караїм Ілляш Караїмович, він, я так розумію, не єдиний представник із євреїв у складі козацької старшини. Коли вони почали, ну, масово це не можна сказати, інтегруватися, але коли приплив євреїв до складу козацької старшини став так помітніше більшим.
Найбільш інтенсивний приплив євреїв до складу старшинського середовища фіксується уже на завершальному етапі руїни приблизно у 1680-х роках. Уже за гетьманування Івана Самойловича ми можемо побачити деяких представників єврейського народу на старшинських посадах. Наприклад, представників родин Герциків.
Це полтавське.
Вони були дуже помітні саме у Полтавському полку, а також родин Бороховичів, вони діяли на території Гадяцького полку. І потім, коли відбувся переворот 1687 року, то новий гетьман Іван Мазепа зрозумів усі вигоди, які може нести співпраця з вихідцями з єврейського середовища, і почав заохочувати їх вступ на службу до війська Запорозького, ну а потім протегувати їхнє кар'єрне зростання.
А це заохочення, як це виглядало? Це було на зразок офіційного універсалу: панове євреї, вступайте на службу до так, а ти вступив на службу? Чи це було якось неофіційно, і всі розуміли, що пан гетьман цьому сприяє, він на це позитивно споглядає? Як це виглядало?
Звісно, такого масового переходу не було та й не могло бути. Швидше це на рівні якихось неофіційних, дружніх, корпоративних зв'язків і так далі. Тобто виходило так, що після перехрещення, як не дивно, Вже нові християни ставали помітними благодійниками, ктиторами подекуди, давали певні кошти на і собори, і на монастирі, і таким чином представники і герциків, і Бороховичів, і інших родів єврейського походження, вони справді уславилися як православні такі от активісти.
Добре, ну це типова поведінка для неофіта в будь-якій релігії. А як складалися їх стосунки із єврейськими громадами? Як ті євреї, які не перехрестилися, ставилися до тих самих герциків?
Ну, загалом, якщо подивитися і вже і сучасну історію єврейського народу, то, звісно ж, вони могли негативно ставитись, бо вважали, що це зрада своєї віри, проте більше таких засвідчених документальних свідчень поки не вдалося виявити. Припускаємо, що якась напруга була, але не...
Але це не виливалося в погроми.
Ні, звісно ж таки, не виливалося, бо зрозуміло, що нова старшина вже ставала такою привілейованою верствою, тому і про погроми не могло бути й мови.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія». І говоримо ми сьогодні про євреїв у складі козацької старшини. Гостем програми є Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум. Сергій Токарєв досліджує старшину вже не один рік, і ми з ним говорили і про сербів, і загалом про іноземців у складі козацької старшини. Зараз же продовжуємо нашу тему, говоримо про євреїв. От герцики, Бороховичі, які ще такі відомі родини, які можуть бути, ну не те, щоб на слуху, бо я, чесно кажучи, сумніваюся, що середньостатистичний житель України знає ці прізвища, але для того ми і робимо програму, щоб донести цю історію. Але от із найвідоміших, які би прізвища ви визначили?
Безперечно, до найвідомішої і найрезонанснішої родини в Гетьманщині я б зарахував Марковичів. Марковичі були родом із Прилук, де жив багатий єврейський купець і промисловець Марко Аврамович. От він успішно розбудовував своє господарство. От, і вийшло так, що уже його діти, вони почали сходити на найвищі щаблі у соціальній драбині Гетьманщині. Передусім, серед дітей Марка Аврамовича потрібно згадати його дочку Анастасію Маркович.
Це та Настя, яка була дружиною Самойловича?
Так, це справді дружина гетьмана Івана Самойловича, але перед тим шлях до найвищих щаблів у Гетьманщині, фактично до першої леді, був такий доволі тернистий. У першому шлюбі вона була заміжньою за генеральним бунчужним Костянтином Голубом, котрий теж вирізнявся високим статусом в Гетьманщині, а вже після його смерті вийшла заміж за Івана Скоропадського. От це сталося десь на початку вже 18 століття, і особливий злет Анастасії Маркович припав на той час, коли її вже чоловік став гетьманом Лівобережної України.
Я тут маю вклинитися в розповіді нашим слухачам, акцентувати на тому, що Настя, її так і називали, Настя Маркович, це була, мабуть, чи єдина, чи друга жінка в історії української гетьманської держави, яка видавала універсали, тобто накази державні, підписуючи це власним іменем. По-моєму, перша була дружина Хмельницького, якщо я не помиляюся. І це була жінка, про яку говорили, що саме вона носить булаву, а її чоловік, гетьман Скоропадський, носить плахту. Бо Скоропадський вже на час, коли він був гетьманом, був людиною літньою, за своїм характером він був людиною такою непробивною, спокійною, можливо, навіть такого трохи флегматичного складу. Ну, але у нього була така дружина, яка могла з запасом керувати державою.
Так, справді Анастасія Маркович була дуже непересічною особистістю. За відгуками сучасників вона була дуже активною, бідовою, підприємливою і на цьому фоні дуже вирізнялась на фоні свого чоловіка Івана Скоропадського. Звісно, ми не можемо віднести Скоропадського до якихось людей, які зрадили українську державну ідею.
Скоропадському дуже важко довелося. Він гетьманував у неймовірно складний період.
Так, звісно. І тому, як і про будь-яких подібних історичних діячів, у середовищі народу з'являлися такі от історичні анекдоти і примовки, що Настя носить булаву, а Іван носить плахту.
І от Настя Маркович, я наскільки розумію, цей відомий Андрій Маркович, це її брат. А потім Яків Андрійович, виходить, це її племінник.
Виходить, що так, оскільки злет Андрія Марковича розпочався якраз тоді, коли його сестра Анастасія стала гетьманшою, першою леді. Крім того, і сам Андрій Маркович дуже негативну роль відіграв у історії Гетьманщини, оскільки саме в 1708 році він один із перших перейшов на бік Петра І, от уже під Батурином. І за деякими свідченнями навіть брав участь у Батуринській різанині, надавав послуги Петру І і його воєначальникам. І за отакі от послуги Андрій Маркович незабаром отримав свій перший уряд, став глухівським сотником. А ви уявіть собі, що у той час Глухів перетворився на столицю Гетьманщини, І впродовж перших 5 років столичного статусу Глухова саме Андрій Маркович обіймав таку достатньо престижну посаду.
Ну і потім він же ж дослужився до генеральної старшини, наскільки я пам'ятаю.
Справді, він потім отримав і полковницький уряд, перебував у складі правління гетьманського уряду, котре керувало Гетьманщиною після смерті гетьмана Данила Апостола, і вийшов у відставку в 1740 році вже з чином генерального обозного, тобто фактично другої людини у Гетьманщині.
Ну, але, мабуть, найвідомішим і найяскравішим представником усієї цієї династії Марковичів можна вважати Якова Марковича. Яків Маркович – це теж представник козацької старшини, але для істориків він найбільш відомий як автор величезного щоденника, який вів впродовж 50 років, мабуть. Кожного дня він записував, що відбувалося в цей день. А якщо нічого не відбувалося, то він так і писав, що достойного упоминання у сей день нічого не произошло. Крапка. І це, я оцей щоденник, він опублікований у 19 столітті в кількох томах, там майже 2,5 тисячі сторінок. Я його називаю одночасно і найбільш занудним чтивом з історії козацтва, і найбільш цікавим, тому що ну, це опис всього життя родини, всього життя людини, бо він там писав не лише про якісь справи державні, він якраз державні справи намагався уникати. Він писав про сімейні, побутові, бізнесові, як він сьогодні купив село, як він сьогодні продав пасіку, як він сьогодні з'їздив до сусіднього полковника на вечерю, а потім до ранку грали в карти, а зранку до обіду він дуже сильно хворів після цього. Тому це неймовірно цікавий щоденник. Ну і сам Яків Андрійович людина, мабуть, можна сказати, що один із найбільш освічених представників старшини того часу.
Справді, Яків Маркович уславився у Гетьманщині не лише своєю блискучою кар'єрою, адже він досяг уряду генерального підскарбія, а й своїми неабиякими і літературними, і естетичними уподобаннями. Справді, це був один з найбільших інтелектуалів свого часу, власник і величезної бібліотеки, і справді укладач свого знаменитого щоденника, який він вів 50 років. Тобто факт цей безпрецедентний. І так бачимо, що поступово колишній єврейський рід почав міцно інтегруватися до українського елітарного середовища, і Марковичі таким чином стали одним із найбільших українських аристократів.
А можемо якось географічно розкидати євреїв по полкам?
Чи виділяються якісь окремі полки, де євреїв у старшині було більше?
Ну, ми можемо побачити, що це були полки південні, які ми називаємо так, полки січової орієнтації, полтавський, гадяцький.
Полтава, Гадяч, так?
Проте елемент єврейський був присутній і в інших регіонах. Скажімо, і в Ніжинському полку, де починалася кар'єра Андрія Марковича. Тут в Ніжинському полку фіксуються і перехрести, які жили у Ямпільській сотні. А сотник Перехреста, до речі, був один із найбільших бізнесменів у складі цієї сотні, власником різноманітних підприємств лісохімічної промисловості.
Робив поташ.
Так, він займався і будницьким, гутницьким промислом, тобто справді переробляв оцю от сировину, яку давав ліс. Крім того, і в Коропській сотні фіксується родина Дубневичів, от, які були вихрещеними євреями. А крім того, як свідчать дослідження відомого українського генеалога Валерія Томазова, то декілька родів перехрестів жило на території слобідських козацьких полків, насамперед Охтирського полку.
То це не пов'язані вони з усім перехрестом з Ямпіля, це просто прізвище, яке от було в різних регіонах.
Да, це прізвище дійсно таки фіксує не географічне положення, а походження на основі перехрещення.
Чи відомі вам факти якоїсь дискримінації, чи, скажімо, ну, такого пригадування, ах, ви перехрещені, ах, ви євреї, чи таке не фіксувалося у козацькій спільноті?
Ні, я думаю, що це документально не фіксувалося, адже у нас складається стереотип, що євреї були якимось упослідженим, пригнобленим народом. Але насправді, якщо вони перехрещувалися у католицьку віру, наприклад, у Речі Посполитій, то вони займали доволі високе становище. І я гадаю, що в цій ситуації не могло бути мови про те, щоб їх якось загноблювали за отаку от позицію. Тут уже їхні багатство і соціальний статус давали змогу, дещо згасити оці от емоції, якщо вони й виникали.
Добре, дякую вам за розповідь. Нагадаю слухачам, що ми говорили про євреїв у складі козацької старшини. І гостем програми був Сергій Токарєв, кандидат історичних наук, доцент Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.